Вправа тисяча шістсот п'ятдесят сім. Купили два кошики полуниць. У першому полуниць було на одну цілу сорок чотири сотих кілограма більше, ніж у другому, а в другому у одну цілу шість десятих раза менше, ніж у першому. Скільки заплатили за всю покупку, якщо один кілограм полуниць коштує сорок дві цілі п'ять десятих гривень, а порожній кошик сорок дві гривні? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную розібратися з тим, скільки полуниць у кожному кошику. Давайте будемо розв'язувати через рівняння. Позначимо через х полуниці, що у одному з кошиків, але в якому? Сказано, що у першому було більше, ніж у другому. То давайте масу полуниць у другому кошику ми позначимо тоді через х для зручності. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо нехай маса полуниць у другому кошику. У другому кошику запишемо х кілограм. Так. Тоді в першому кошику ми скористаємося тим, що у другому у одну цілу шість десятих раза менше, ніж у першому. То виходить, що у першому в одну цілу шість десятих раза більше, ніж у другому. То ми записуємо тоді одна ціла шість десятих, що множиться на х кілограм. Гаразд. Ну а тепер ми скористаємося тим, що нам сказано, що у першому було на одну цілу сорок чотири сотих кілограм більше, ніж у другому. Це означає, що різниця мас між тим, що у першому, і тим, що в другому, буде дорівнювати одна ціла сорок чотири сотих. Бо нам треба скласти рівняння, що поєднує ті величини, що ми записали, х та одну цілу шість десятих х з якоюсь масою. То в даному випадку у нас немає загальної маси чи ще з якої, якоїсь, а в нас є наскільки перший, маса першого, полуниць у першому кошику більше за другий. То виходить, записуємо тоді так. За умовою різниця мас полуниць у кошиках У кошиках записуємо одна ціла сорок чотири сотих кілограм. Ну і записуємо, що тоді маємо. Як запишеться наше рівняння? Від того, що в першому кошику одна ціла шість десятих ікс, якщо відняти те, що в другому кошику, це х кілограм полуниць, то ця різниця буде дорівнювати одна ціла сорок чотири сотих кілограм. Є? Ну що ж, давайте в лівій частині ми х винесемо за дужки. Для того я тут напишу одиниця, що множиться на х, це так само буде х. Виносимо х, то тоді в дужках у нас залишиться одна ціла шість десятих мінус одиниця, і це дорівнює одна ціла сорок чотири сотих. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться, одна ціла шість десятих мінус одиниця, це буде нуль цілих шість десятих, і це дорівнює одна ціла сорок чотири сотих. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х тоді дорівнює добуток одна ціла сорок чотири сотих. Треба поділити на відомий множник на нуль цілих шість десятих. Записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику. То тоді вийде чотирнадцять цілих чотири десятих, що ділиться, а тут буде просто шість. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Тут особливо вже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо чотирнадцять цілих чотири десятих, що ділиться? Що ділиться на шість. чотирнадцять ділимо на шість, це буде два. два на шість це дванадцять. Віднімаємо. чотирнадцять мінус дванадцять це буде два. Будемо вже брати цифри після коми. То записуємо сюди кому. Так, зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на шість, це буде чотири. шість на чотири – двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює дві цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, ми розв'язали наше рівняння. То ми знаємо, скільки полуниць у нас у другому кошику. Давайте зараз дізнаємося, скільки у першому. Отже, записуємо. Отже, у другому кошику дві цілих чотири десятих кілограм полуниць, а в першому. Ну і тут нам треба вже рахувати, бо в першому одна ціла шість десятих, що множиться на х. То ми пишемо одна ціла шість десятих, що множиться на дві цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я звільнив місце, давайте продовжувати. Отже, для того, щоб знайти добуток, множимо стовпчик, записуємо одна ціла шість десятих, що множиться на дві цілих чотири десятих. Множимо. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. два на шість – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. шість плюс два – це вісім. Тут у нас буде три. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток тоді дорівнює три цілих вісімдесят чотири сотих. У дужках запишемо чого? Кілограм. Ну що ж, а тепер, коли ми знаємо масу полуниць у другому кошику, у першому кошику ми можемо знайти загальну масу полуниць. Записуємо тоді друга дія. І записуємо, що до того, що в першому, а це три цілих вісімдесят чотири сотих, треба додати те, що в другому, дві цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно додавати, можна в стовпчик по-різному. Дивіться, три цілих плюс дві цілих це буде п'ять цілих. Додати. Ну а тепер чотири десятих це сорок сотих. сорок сотих і вісімдесят чотири сотих це буде сто двадцять чотири сотих або одна ціла двадцять чотири сотих. Ну і разом це буде шість цілих двадцять чотири сотих. У дужках записуємо чого кілограм. Це у нас буде маса всіх полуниць. Гаразд. Масу всіх полуниць ми знаємо. Ну, можемо тепер дізнатися, а чому ж дорівнює вартість всіх полуниць. Ми знаємо, що один кілограм полуниць коштує сорок дві цілих п'ять десятих гривень. То записуємо тоді третя дія. Щоб знайти вартість полуниць, нам треба сорок дві цілі п'ять десятих помножити на загальну масу на шість цілих двадцять чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, записуємо сорок дві цілих п'ять десятих, що множиться на шість цілих двадцять чотири сотих. Множимо. п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на чотири – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. чотири на два – це вісім. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на два – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, потім знов нуль. Так, тут у нас буде сім плюс п'ять – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – два, два плюс вісім – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один – це шість. Тут буде два. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Два нолики відкидуємо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті шістдесят п'ять цілих дві десятих. У дужках записуємо чого? Гривень. Бо ми гривні на кілограми помножили на кілограми. Кілограми скорочуються, у нас будуть гривні. Це буде тоді вартість полуниць. Є. Ну що ж, вартість полуниць ми знайшли. Але для того, щоб купити полуниці, треба придбати ще два кошики, бо купили два кошики полуниць. Нам треба дізнатися тоді вартість двох кошиків. Записуємо четверта дія. Отже, сорок два – це один кошик, сорок дві гривні множимо на два, і це буде вісімдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість двох кошиків.
Є? Ну що ж, а зараз треба знайти сумарну вартість тоді, скільки за покупку заплатили. Що для того треба? Пишемо п'яте. Треба до вартості полуниць двісті шістдесят, двісті шістдесят п'ять цілих дві десятих додати вартість кошика, а це вісімдесят чотири гривні. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба додавати стовпчик. Давайте будемо додавати. Записуємо тоді двісті шістдесят п'ять цілих дві десятих плюс вісімдесят чотири. Додаємо. В кінці у нас буде два, п'ять плюс чотири – це дев'ять, шість плюс вісім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три, ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює триста сорок дев'ять цілих дві десятих. У дужках записуємо чого? Гривень. Ну що ж, я звільнив місце. Тоді давайте допишемо. Отже, триста сорок дев'ять цілих дві десятих гривень. Запишемо, що це в нас буде вартість покупки. Є? Ну що ж, накінець-то записуємо відповідь. Нас запитували, скільки заплатили за всю покупку. Пишемо відповідь. Ну і записуємо триста сорок дев'ять цілих дві десятих гривні. Ну що ж, ось така доволі складна і громіздка задача про ціну і вартість, яку ми розв'язували за допомогою спочатку рівняння, і все це з десятковими дробами, ну а потім було ще багато обчислень. На цьому вправу завершено.